Я зараз усвідомлюю, наскільки для мене стресово і важко працювати перед камерою. Це не так вже легко. Окей. Е, хочу поділитися своїми думками і спостереженнями стосовно продуктивності. Я відштовхуюсь, власне, від особистого досвіду. І це не якась універсальна формула, яка буде працювати для кожного, але я сподіваюся, що комусь це відгукнеться, комусь це, можливо, допоможе, комусь, можливо, просто буде цікаво послухати <laughs> мої думки, я не знаю. За цей тиждень я встигла доволі таки багато речей. Наприклад, перефарбувати палети, з яких я зробила стінку для своєї постелі, і одночасно вона служить як поличка для книг і місце для мого кота. Повісила фотографії, прикрутила полички, тобто прикрутила одну поличку і хочу ще одну, але мені треба сильніший дриль для цього. Перемалювала комод, дочитала одну книгу, прочитала ще одну книгу і ще декілька в мене в процесі. Також я почала щось е, ліпити з глини, але деякі речі потребують час. Наприклад, як ця глина, яка потребує час, щоб висохнути, щоб я доробила те, що хочу доробити. Напевно, для контексту важливо знати, що я це роблю не з нудьги, а з якогось власного бажання. Типу, у мене не так вже багато вільного часу, тому що паралельно я ще працюю, навчаюсь. Особливо зараз я готуюсь до державних іспитів і працюю на своїй дипломній роботі, тому що я закінчую бакалавра. І про це все я спілкувалася зі своєю колегиною в роботі, і вона була здивована тому, як я це все встигаю і звідки в мене стільки сил. Я про це почала багато думати і в цілому почала думати про продуктивність. І одразу, напевно, хочу зауважити, що, на мій погляд, поняття продуктивності дуже суб'єктивне. Тому що нерідко, коли я, наприклад, питаю в друзів, що вони робили на вихідних, то я можу почути відповідь, що вони дуже непродуктивно провели свої вихідні, тому що вони просто відпочивали після роботи. Але ж відпочинок нам потрібен. Іноді це найкраща річ, яку ви можете собі дозволити для того, щоб продовжити далі працювати, тому що ми не машини, люди втомлюються. І це нормально відпочивати, робити перерву і наповнюватись. Тож, будь ласка, цінуйте себе і свої сили. Обов'язково не забувайте відпочивати. Тож, для когось продуктивним було би цілий день читати книгу, а для когось поприбирати в квартирі, для когось побігати, або приготувати поїсти, або працювати, а для когось це все одразу. Тобто, все ж таки у нас у всіх різні ритми життя, і Знову ж таки, це все суб'єктивно. Добре? Що стосується самої продуктивності, то мені, напевно, хотілося б виділити дві речі, які, на мій погляд, є ключовими в цьому. І це час та енергія. Інакше кажучи, для мене особисто продуктивність визначається тим, скільки я спроможня зробити за певний відрізок часу. Що стосується часу, то для того, щоб все встигати, треба просто зменеджувати свій час, спланувати, зробити якусь структуру. Як це вирішую я? Я завела календар. В мене просто є календар, куди я записую якісь основні події, речі, які будуть чи треба зробити, якесь планування на день, грубо кажучи. І це мені дуже допомагає, тому що, знову ж таки, мій мозок – це жорсткий диск, який іноді переповнюється, і я не можу пам'ятати все. Тому дуже добре певні речі кудись виписувати, кудись, куди ви можете потім подивитися і побачити ось цю глобальну картину того, що відбувається. Також це дуже класно, коли, наприклад, в мене бувають дуже загружені місяці або тижні, і я відчуваю, що мені потрібен відпочинок. І завдяки тому, що в мене є календар, то я можу побачити, що, наприклад, зараз чотири дні я працюю, дуже багато працюю, але ось тут в мене буде таке невеличке вікно, коли я зможу трошки відпочити. І ось ця думка про те, що я не буду працювати вічно, що в мене буде відпочинковий день, це супер, тому що це дає відчуття певного контролю. Начебто ви можете трошки контролювати ситуацію, що окей, я от зараз газану, але ось тут я зможу трошки затормозити і перепочити. Тож, це чудово. Дуже всім раджу вести календар. Також дуже класно ем, вести щоденники. І взагалі зробити собі структуру дня, розписати собі графік дня. Я, як мистецька і непостійна людина, я потребую все ж таки певний графік, тому що інакше я можу дуже сильно потерятися. І тому зараз я живу за певним графіком, типу я встаю в один конкретний час, в мене є певна ранкова рутина, що, от, наприклад, я прокинулась, випила каву, і от з цієї до цієї години я читаю книгу, з цієї до цієї години я приймаю душ, з цієї до цієї години я снідаю. Звісно, що це не має бути, типу, прям хвилина в хвилину, але чудово, щоб, ну, щоб було хоча б якесь уявлення того, що ти робиш. Тому що е, це допомагає розгружати ваш мозок, коли ви робите якісь речі автоматично, коли є певна рутина. Тобто це, мені здається, що це потрібно і для креативного процесу теж. Тому що, знову ж таки, я не живу, в мене не розписаний прям цілий день. Тобто в мене розписані якісь основні речі, які я знаю, що мені точно треба зробити кожного дня, обов'язково. Це от е, пріоритетні речі, на які я зараз не можу закривати очі.
І вони просто в мене певним чином вклинені в мій розпорядок дня, але в той же час я виділяю собі відрізок часу, коли я можу його використати для, просто для себе, для чогось, що от мені зараз стрельне в голову, я захочу зробити, наприклад, перемалювати комод. Ось так от. Це насправді дуже прості речі, але це дуже допомагає структурувати свій час і да, приблизно так я і встигаю щось робити. Звідки в мене стільки енергії, щоб стільки робити? Я не знаю. Мені здається, що це базується на якійсь мотивації або бажанні в першу чергу. А також я помітила, що ну, насправді це дуже проста думка, це мега проста думка. От, ну, простішої немає. Якщо ви хочете щось зробити, просто почніть це робити. Все. Ну, типу, буквально так це в мене і працює. Тому що в мене часто стається, що в мене з'являється якась ідея. Я багато про цю ідею думаю. Потім я ще можу з кимось цю ідею обсудити, отримати хороший відгук. І в моїй голові вже складається уявлення, начебто я цю дію вже зробила, тому що я так багато про неї думала, це забрало стільки енергії, що я начебто її вже зробила, хоча я навіть не дійшла до реалізації. Тому думати – це супер, думати – це класно, але іноді краще не думати. От чесно. Наприклад, що стосується облаштування мого особистого простору і як я тут зараз все переробила, це пішло як ланцюжкова реакція. Я просто собі сказала, що я перемалюю палети і поки що все. Але потім я така, а чому зупинятись на палетах? Я, ну, якщо я вже почала на цьому працювати, я можу одразу перемалювати комод, я можу одразу повісити полички, я можу одразу зробити все, що мені треба. Чого відкладати, куди це відкладати? От в мене є зараз певний відрізок вільного часу. Я можу його вкласти, ну, я можу цю енергію і свій час інвестувати в те, щоб просто облаштувати свій простір так, як я хочу, щоб почуватися більш комфортно. І тепер я просто щаслива від цього. Ну, от, чесно, я, в мене відчуття, що в мене життя стало краще. Чесно, ці полички, вони стільки в мене енергії забрали, але я так рада, що хоча б одну я змогла повісити. Вау! Також мені ще здалося цікавим, я бачила відео, де дівчина розповідає про те, що... Ну, вона там, власне, теж розповідала про time managment, і вона говорила, що, типу, більшість задач, дев'яносто відсотків задач, які у нас є, можна встигти зробити за десять хвилин. І мається на увазі задачі по типу подзвонити кудись, написати мейл, помити посуд. От таке от. І це правда насправді. Ну, типу, це не займає багато часу. Але це може... Мені здається, що іноді думати про якусь дію займає більше енергії, ніж робити цю дію.
Іноді є речі, які робити взагалі не хочеться. Наприклад, для мене іноді дуже важко помити посуд. Прям мені треба налаштуватись на це. Такі моменти я даю шанс цим діям. Типу, я собі кажу, окей, я даю шанс зробити цю дію дві-три хвилини. Якщо після ось цих двох-трьох хвилин мені все ще буде дуже сильно не хотітися, то я не буду цього продовжувати робити. І зазвичай, коли ви вже починаєте щось робити, коли ви вже знаходитесь в процесі, то вам не хочеться зупинятися, тому що ну, ви вже, ви вже розпрацьовані, ви вже почали це робити, то чому б не завершити цю дію? Коли я малювала ось цей комод, я розуміла, що мені вже не подобається фарба, не подобається колір, і мені треба буде це перемальовувати. Це вже був вечір, і я собі сказала, окей, ну я зараз якось це домалюю, а потім колись перемалюю. А вранці я прокинулась, і я така, що значить колись? Чому колись? Ось це от колись, можливо, потім. Це для мене зараз вже тригерні слова, тому що зазвичай це означає ніколи. І я просто сіла і подумала, а чому колись, чому я не можу це зробити зараз? От воно вже зараз стоїть розпрацьоване. От його зараз швидко перемалювати, і все, і готово. І я поїхала, купила фарбу, перемалювала. Тепер щасливо задоволена, що воно стоїть там таке гарне чорне матове замість того білого страшного ікеївського. От так от. Дуже вас прошу, не забувайте про відпочинок. Ну, типу, класно щось робити, постійно бути в якомусь русі, але також дуже класно відпочивати. Бо, ну, треба наповнюватись новою енергією. Що ще? Що ще? Я зараз згадала, поділюсь з вами своїм е, досвідом стосовно гейміфікації життя. Десь рік тому я грала е, Hogwarts Legacy, і я грала дуже багато цю гру. Прям, ну, занадто багато. У мене були дні, коли я вісім годин підряд просто грала гру. Я не їла, я нічого іншого не робила. Я тупо грала гру. І найбільше мене захоплювало в цій грі просто досліджувати цей простір. Просто там літати на метлі, щось робити, виконувати якісь завдання. І десь після тижня такої гри я почала думати про те, чому в грі мені цікаво виконувати якісь задачі, а в житті ні. От ну чому? І тоді я вирішила спробувати гейміф... гейміфікувати своє життя. По суті, я просто Певні життєві задачі сприймала як е, задачі в грі, за які я отримую якісь типу бонуси, навики, підвищую свій level. Да, я знайшла це. Коротше, е, по-перше, типу, якісь задачі я їх розділила собі на категорії. Там, наприклад, категорія фотографія, відео, краса та здоров'я. М-м, ням-ням. Наприклад, в категорії фотографія в мене була задача е, відфоткати плівку. Потім ці задачі я виписувала собі на ось таких от листочках. Ладно, просто, просто звичайні ось ці е, листочки, які можна приклеїти до стіни. Якщо задача була, типу, більш складною, то я там ще могла ось так от розписувати е, кроки, як дійти, власне, до цієї цілі, а потім ще собі розписувала плюсиками ікс пі, які я отримую за це. І тут, наприклад, ікс пі до навчання, ікс пі до мистецтва. М-м, вау. Да, і коли я це виконувала, то я це викреслювала е, в своєму нотатнику, а е, папірці клеїла до нотатнику також. Так, і плюс до цього ще були якісь челенджі, наприклад, не пити алкоголь. І, ну, я відмічала собі, скільки днів я не пила алкоголь. Це м, теж дуже гарно працює, тому що, не знаю, мені здається, просто ваш мозок отримує якесь задоволення від виконаних задач, коли ви можете поставити якусь галочку, викреслити щось. Зараз я не веду такий щоденник, як рік тому, де я, типу, буквально виписувала собі задачі, як в грі. Зараз в мене це працює простіше, я собі певні задачі записую в свій календар, там є задачі на місяць, є задачі на кожен день. Чудово теж, типу, якусь одну глобальну ціль розділити на маленькі кроки, за допомогою яких ви дійдете до цієї цілі. Так, і я думаю, що це все. Сподіваюсь, що для когось це було цікаво, <clears throat> що комусь це відгукнулося. І бажаю вам гарного дня!